Он, друзі, їдемо, бачите, яка красива.
Самолет летит!
Да не кричи ты, на ухо мне прям.
А я не вижу самолет. На небо.
Тут олені повсюду, бачите?
Да да, олени, блин, мы сейчас им всю морковку скормим.
Ну.
А, у меня есть морковь.
Блядь.
Алениш, Алениш.
<laughs> Олени.
Альониш.
Короче, я буду сверху, а вы по окнам. Нормально.
Маленький олень.
Так, ближе ты не можешь стать? То есть как неудобно. Убрала. Марин, сейчас твоя белая кепка будет, она под ногами у Кати, блин. Убери пакеты, хай она.
Где олень?
Да вот олень. Їх тут дуже багато.
Ой, оно большой слева стоит возле машины.
Тань, сейчас подъедем.
Кабан.
С твоей стороны.
Хрю.
Иди сюда, малыш. Малыш.
Давай, не сильно.
Мама, когда будет свиньи?
Юкон, GMC Yukon.
Там ему в шкафу надо, возле морковки.
Ну, мне здесь нравится.
Так що тут залишилося? Все, объезжаем.
Нет, морковь тоже.
Ой, смотрите, какая машина.
Что?
Сзади. Машина какая сзади.
Ух ты.
Иди. Иди сюда.
Папа, его...
Вон, Варя, у тебя маленький, маленький с той стороны.
Маленький, Варечка, смотри.
Маленький, маленький.
На, держи его.
Не, мой телефон не надо кушать. <laughs> Сейчас мира.
Маленькие, белые.
Опять. Я хочу тоже.
Да хватит их фоткать.
Он подошел. Мама.
Позови его. Да нет, ну, ты уже сколько скормила?
Я хочу.
Не надо кормить их сейчас.
Держим, сейчас мы доедем дальше.
Вон написано, что кабанам нельзя давать морковку.
Да.
О, вот, кабанам не даем морковку.
Кабанам не давать морковку.
Да, кабанам нельзя давать.
Беленькие, это альбиносы.
Он красивый, он лежит, смотри.
Угу.
Ага.
Да, дуже красиво.
Ого, тут кабан, глянь, какой здоровый он.
Ого, да, здоровий кабанчик.
Пап, прям как ты.
Да.
Тут еще
Як
elk, red deer.
предполагається, що вони різних видів. Ні, братан, все, ми вже все з'їли. Братан, вибач. А он лось, я так розумію, без рогів. Да об'їжджай його, що ти на нього їдеш?
Да. Да не, лоси у них морды вот тут вот такие, да,
Широкие, да.
А це
Вот это
широкие.
якось...
лось был у меня на крыше, который.
А.
Это козел.
<laughs> Це козьол.
А там,
Не знаю, що.
Или молоденькие рожки
ой, какой красивый.
Да, дуже гарний.
Козел.
Дуже гарний.
Да.
Ну, дуже гарний.
Козел.
Морковочку, да. Ой, как ты же.
О, какая лениха!
Олениха.
Я даже испугалась, она уже тут в машине.
Иди сюда. Ты хочешь морковочку, да? Ты хочешь морковочку, да? Ой, как ты жуешь ее.
Ой.
Ой!
Я даже испугалась, она уже тут в машине. Я бросала с морковкой. Мира вот так, опа, и за нос.
Просторы, конечно, да?
Шапку съесть вместо морковки. Да, должны быть волки.
Так, да, повинні тут бути десь вовки.
Морковки не кидать.
Морковку волкам не давать.
А вот то, оно они, смотрите, оно. Белый волк.
Вон, білий волк лежить під деревом.
Оно лежит под деревом.
Катя, снимай, потому что
Дуже погано його видно.
А вы подъедьте? Блин, его не видно, где он?
Сейчас мы вон где белая машина стоит.
оно за деревом, оно не видно.
Ага. Но он загражден.
Так от там он ще один лежить, бачите? Чи то туша лежить же.
А, вон, да.
Вон, такий, як, да, лежить.
Вон аж, да, лежит.
Як камень, як каменюка.
Оно, видишь, что там под деревом?
А надо свистнуть громко. <laughs>
Там меня бьет.
Где
Вон, вот этот где волк, вон
Мира.
А, да, он еще.
внизу, вон лежить.
Сейчас покажем, подожди.
Вон, бачите, друзі, вовк там.
Оно под деревом. Оно, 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 видишь?
Хороший. Хороший волк.
Вон, вон волк і вон там волк лежить.
Папа, покажи пальцем где.
Похож на собаку.
Папа,
Вон.
Да.
Он волк, смотри.
папа, это хороший
Вот теперь ближе к Кате.
А, так там он еще ниже під деревом, бачиш, лежить теж.
волк.
Эй, кто там меня бьет?
Где ниже?
Вон. Вот этот где волк, и он внизу, вон лежить, да.
А, да, он еще
Сейчас покажем, подожди, блин. Ну.
залез.
Да.
Ага.
Пока мы тут другого кормили. Он хотел тебе голову облизать.
Он просто к тебе хотел
Да, лось хотел к тебе.
забрать тебя с собой в свою нору.
Друзі, ну тут дуже гарно. Просто. Це шикардосно.
Иначе ты его была хозяйка, ты бы ребенка нарадовали.
Це ж хтось зробив таку красу, ну і заробляє на цьому гроші.
Ты была б ему хозяйка, ты б ему ребеночка нарожала.
Ну да, надо ж поддерживать порядок.
Да, підтримувати. Ну і да, і все одно дуже, дуже гарно.
Не, ну фантазия хорошо работает.
Друзі, подивіться, да, лось який.
Видишь, у них лица отличные, морды такие.
Да, лось такий здоровий.
Оно, смотри. Оно, большое.
Оно.
Ну лось такой, что может и копытом, блин, это.
Лежит. Видела?
Они, видите, огражденные.
Да, ну треба по кругу і потім вернутися от сюди і проїхати оцей маршрут. І потім сюди, і от сюди.
Мы сейчас вот тут вот. Мы вот сюда заезжаем.
Да. От тут лосі. Ми сюди от зараз поїдемо по кругу. Вернемось назад, сделаем вот этот маршрут.
Морковку нельзя им давать.
Этих, короче, нельзя кормить.
А лисиць що тут не видно. Тут якісь лисиці, друзі, повинні бути, але вони напевно, вже встали.
А вы слышите, они орут?
Та ворони оруть.
Так, лисицы, вы же тут такие встречались? Они тоже так пищат.
Тугурай.
Не, это ворона.
Не, они как эти, помнишь, мы видео смотрели?
Они пищат. Да.
Такой, как ребенок.
А, вон она белая, вон она белая лисица.
Оно, белые. Оно, сейчас мы подъедем, увидите.
Воно, сейчас ми під'їдемо. Давайте їдьте, їдь. Вон вона, арктична лисиця.
Катя, снимай. Да, снимаю.
Вон, бачите, друзі?
Сейчас подъедем. А, он что, она возле заборчика будет.
Да, вон вона, возле заборчика буде.
А их много и под деревом, он, смотри.
А, да, вон вони. Милі, які лисиці. Це вам не українські, друзі.
А украинские слы.
Они такие маленькие.
Нью-Джерсі, це Америка?
Мне светит в глаза.
Да, Нью-Джерси.
О, друзі, з Америки приїжджають, щоб
Вода лесом, да.
А в Украине злые волки.
познімати арктичну лисицю. А в Україні зливу.
У кого что?
А потом
О, друзі, подивіться, арктична лисичка, да, оцей домик в горах, вон яка гарна. Гарна яка, вон там ще одна біленька, подивіться, які вони. У-у!
Ой,
У-у! Які ви пушисті лисиці. Привіт! Як справи?
я справа хорошо.
Смотрит на вас, думает, что дебилы нахуй.
Нет.
Ось, друзі, подивіться, які. Це друга якась разновидність.
А справа смотри.
Бачите, отам от, і вон там, бачите? І вон з одним рогом.
Смотрите.
Гляньте, який красотуна.
А вот походу самец, глянь, який.
Да. З якимись рога в нього такі.
Растут.
Ростуть нові такі. Будуть великі-великі, напевно. Які вони гарні, глянь.
Папа, смотри. Один встал, а одни лежат.
Бородки такі. Да, вони там відпочивають.
у тебя
А там багато води.
Да, відпочивають вони там. Бачите, тут ось ці от щось в загородці, а інші вони гуляють просто по парку. Коротше, комусь більше фортануло.
На меня как?
Что на тебя? Да?
На тебя похоже? Ні, на тебе не схоже.
На Сашу.
На Сашу.
Окей.
Это... А он, друзі, лошадки, horse.
Пап, мы давно у радужных цветочков приехали кататься на лошадях.
Horse. Гарні лошадки. Красивіші, ніж ми бачили вчора. Вчора якісь такі уставші були.
Ага.
А ці такі гарні, да.
Папа, смотри.
Тут есть ферма, еще там
Папа, смотри.
такое интересное. Волков видели, но там более
Смотри, какой-то летит.
Да, щось летить, самоліт летить. Що ти хочеш?
Папа.
Друзі, ну тут прикольно, бачите, тут є і пішохідний маршрут, і он для діток там всяка штука. Тут можете поїсти, взяти з собою там сендвічі, щось іще, сісти, поїсти.
Там, я так розумію, на квадриках можна поїздити, ну, подивитися. Напевно, що ще там.
Смотри.
Дивлюсь, дивлюсь.
Сова. Еще
Так.
Не
Вон, бачите, волк і сова. І луна, я так розумію. Да.
Это камень
Yes.
Оленем. Медведем.
Yeah.
Папа, смотри.
Подивіться, який будиночок вирізаний. Просто круто. Ви представляєте, хтось це все вирізав? Вон там єноти виглядають, мішка. Вон там кабани. А ну, пішли внутрі, зайдемо, подивимось. Гляньте, який він внутрі.
Смотри, медведь.
Гляньте, який він внутрі. Сова тут, гляньте, лебеді. Чи гусі це? Дивіться. Який красивий внутрі. Гусі. Пішли. Пішли, го. А ось подивіться. Там орли, я так розумію, що ще. Чи то бабочки. Дуже.
Да, красиво. С дерева так глянь, олени как выделаны.
Угу. Вон, волки. Волка потрогали, на щастя. Гляньте, який він мохнатий. Ти ж хотіла потрогати, потрогай.
Погладити.
Погладь.
Кусайся.
Кусається?
Не вкусив тебе?
Так, говорили не зацикливаться. Пошли.
Пішли. Вон, подивіться, які рози вирізані з дерева. Бачите? Дуже круто. Прикольно зроблено. Хтось дуже постарався. Ти чимось тут таким смачненьким пахне. Ну, то вже ми потім будемо. Гляньте, тут лосі вирізане. Це лось, я так розумію. Це, напевно, олень. І це олень. Це, напевно, косуля, типу, щось таке.
Вовки, глянь, яка морда.
А, да, це вовки, морди такі, гляньте.
Гарна яка.
Дуже прикольно.
Індики.
Індики, дикі і орел.
І орел кланяється.
І орел.
А ну, щось тут. Глянь, медведя. Мишки, мишки, мимимишки.
А он этот, со сказки этой.
Да.
Понял, кто ел с моей тарелки?
Та то белочки.
Ой, смотрите, это стол. И эти стульчики.
Більчата. Да. О, белка, да. Белочка.
Катя нашла своих.
Гляньте, які стулья. Прикольні, які білочки. Це ви розумієте, хтось як постарався, щоб це все зробити, вирізати.
Да, да.
Це бензопилою, я так розумію.
Да, да.
Представляєте, який майстер був?
Подружка.
До своєї подружки.
Що, друзі, заходимо на канатну дорожку.
Давайте кофе за руку.
Бачите, там ще хтось.
Давай руку.
Там якісь. Ще далі можна йти. Ми дуже далі не будемо йти. Йдемо сюди. Подивимось щось там. По канатній. Катя, не впади.
Сейчас я впаду.
Зараз носом тільки як загорнеш, буде потім. Так, ідемо по канатній дорозі. Нікого нема. Робите, що хочете.
Вот если закрыто, то оно закрыто.
Да.
Нет, тут надо детей держать за руки.
Варечка, почекай мене, проходь, Олег.
Дистанцию соблюдаем.
Так, ідемо.
Ух ты, блин. Что-то мне страшно.
Давай, Катрусь, проходь.
Не, не прыгай, да.
Да сейчас, дистанция ж.
Так.
Ого!
Ого, чекай, ти за цю ручку.
Нифига себе! Идите, давайте.
Так. Я хоч знімаю.
А то так шатается.
Так. Щось воно шатке таке.
Папа расшатал.
Да, батько такий, що. Щось воно тріщить. Пішли.
Папа, я боюсь.
Не бійся, я сам боюсь. Тримайся за ручку.
Я такой в жизни не ходила.
Все, йди.
Начала.
Не бійся. Все буде добре.
Просто там, где мы сами ходили, а тут
Ну, на шпильках, друзі, бачите, тут шпильки стоять і троса. І вона кожна шпилечка натягнута, як мост, бачите, тут трос іде, знизу трос іде. Тут все цивільно, я так думаю. Ну, якщо тут не дуже високо падати.
Вперед, вперед. Страшно, очень не будет.
Не бійся. Все буде добре.
Не нашатуйте, боюсь. Папа!
Що?
Надо тебе босиком надо было, папа, идти.
Босиком треба було йти? Дуже тут круто. Не я.
Катя!
Ну, друзі, подивіться, яка краса. Пішли. Не бійся, зайчику, ти умничка в мене. Ти в мене умничка.
Нет. А?
Йдемо.
Аккуратно, тут гвоздики, короче, торчат, и можно больно зацепаться.
Да, Варюшка, акуратно, добре?
Слушай, тут трос на
Те свиньи начали прыгать.
Пішли. Go.
Я же говорила, что я выможу себе.
Друзі, ну йдемо. Там лами є. Лами і бедлами, коротше. Лами і не лами.
Слушай, а в Украине лам нема? Ну, зоопарк или...
Напевно, нема. Це альпаки. Я не знаю. Та які руки? Іди. Ти з України, ніяких рук. Ти повинна сама себе нести. Ти з України, ніяких рук. Ні, зайчику. Да, точно. Да, подивіться, яка штука. З дерева зроблена. Тут, ну, всякі штуки, бачите, плуги обробляли.
А ти мене з іншої сторони зараз сфоткай.
Це у нас такі 40-х годах.
Ось, диск борони, подивіться.
40-х годах.
От сковородку, тут дуже тонкий метал. Багатий. Вон таких.
Ого, куда там идти?
Ну, ще якийсь пішохідний маршрут, але ми туди не підемо. Ось. Ні, ті. О! О, альпаки. Альпаки.
Які вони класні.
Ти погладила, Варя?
Оце коричневий, да? Прикольний такий вообще.
Погладила.
Бачите, сказав, що додому поїде на цій штуці. А Марина буде спереді тащити. А тут, бачиш, з редукторами вже є такий. Це вже новіший якийсь.
Це газона этот.
Канада.
Це сено-косилка.
Це сенокосилка, да?
Сено-косилка. Да.
Канада. Массей Харрис. Какой-то Массей Харрис робив. Ну, дуже прикольно. Друзі, подивіться, які колоритні домівочки. Не знаю, що це. Сруб, да. Що там є. Слухайте, ну жарко, на вулиці сніг не тає, але жарко. Ну тає, але ну, жарко. Так. А зараз зайдемо. А що, він випічку що-то хоче, чи що? Ну ось вони заходять. Пішли, зайдемо туди, подивимось. Переступай тільки лужицю. Кафешка? Та пішли сюди, зайдемо, хоч побачимо. Ну ладно, пішли тоді сюди. Пішли, що там Олег хоче. Зайчик, переступай тільки лужку. Попіть в машинки є попити. Підіймаємось. А що ти хотіла? Ну, бачите, люди. О, тут теж якесь щось можна купити. Ще ну. Ось така штука тут прикольна. Бачите, напевно.
Напевно, місцеві охоронці парку вечором збираються і жарять здесь якогось кабанчика або лося. <laughs> Я шуткую, звісно. Насправді, подивіться, яка крута штука. Це бесідка. Я додому собі таку хочу. Подивіться, яка краса. Просто. Ну, судя по всьому, вони її топлять. Ну, не може такого бути. Бачите, все підготовлено для цього. Напевно, затаплюють її вечорами, коли холодно, садяться і щось обсуждають. А от подивіться, який волчара. Ух ти! Гляньте, яка краса. Ух ти!
Да. Папа, мы хотим наверх.
<laughs> Кого?
Мы хотим наверх.
А там нічого нема наверху.
Ну просто хотим
Ну ідіть. Ідіть.
с тобой. Мама, мы с тобой пошли.
Да. Підчекай, мама. Ух, яка в нас мамка. Тігриця.
Они туда пошли.
Наверху видели каяк?
Тигриця наша.
Да.
Марин. Марин. Наверху.
Рись. Арр. Не, с оленихой не... А может, я шапочку с оленем куплю?
Да нет.
Не хочешь? <laughs>
25 баксов.
Йдемо, подивимося, що тут ще є. Тут снігоступи, бачите, які. Да. От подивіться, мішки всякі. З металу изделия, бачите? Це собі повісили вдома оленя там чи щось ще. Прикольно. Коротше, тут є все. Мило, ще щось. Арома свічки, я так розумію. Так. З ароматом вовка, бачите? Як то хімічно вовк віддає, не знаю. Хто може ще понюхати з ароматом ведмедя. А ну. Ну і мішка такий теж. Такий хімічний.
Марин, зачем ты включила подсветку?
Пішли. А що ти хочеш? В машину, все, йдемо. Йдемо в машину. Все, йдемо в машину, не паль. Подивіться, яке. З дерева зроблені.
Все, выходим.
Все, пішли, да вот выход, пішли.
Ну да.
Виходьте. Виходь, виходь. Ні, ні, ми не йдемо наверх, ми йдемо в машину.
Папа, я хочу сначала.
В машину ми йдемо. Ну йди подивись.
Нет, мы идем к волкам посмотрим.
Волков настоящий.
С левой стороны.
Не хочу я их смотреть.
Мама, вы кричали, что вы хотите волков увидеть.